Кріплення двигуна кріпиться до плити підмоторної. Тут 12 болти, натяжний болт. До п'ятерки приварені два направляючих кутника. Тут швеллер обрізаний з полками. Так як тут буде вал ВОМ, теж тут зменшено. Та плита їздить по салазках цих. Тут регулюється натяжка. Ці болти кріплять мотор до цієї плити, і вони ж наскрізь ідуть через швелер. І знизу теж їх затягується. Ну так ось приблизно. Так, друзі, встановив я двигунець. Нарешті я перший раз його завів. Так, залив масло. <clears throat> Виявилося, коробка рухається. Придивився я, блін, б'є безбожно фланець хвостовика редуктора. Завод Ленінського комсомолу, хай йому грець. Одним словом, відпустив болти, подивився, де підклав пластинки і вроді би пропало, то било так, аж коробка відчутно так рухалась чуть-чуть. Чик-чик-чик. Так. Довго ремні підбирав. 850 за малий вилазить рама на ВОМ. 900 двигун виходить поза раму. Ну, хоч набагато вище від колеса, але все ж таки хотілося тут, можливо, буде капот. Прислали 875. Акурат, як тут би народилось. Сантиметр відступає від рами. І там у нас є місце для ВОМу. Все. Зчеплення працює, вібрацій поки що нема. Ну, сам двигун вібрації одноциліндровий. Так, попробую я зараз завести. Звісно, буде звук. Так.
Так, світла нема, не видно добре. Сонце лише світить. Ну так, усе сухо. В мостах, у коробці ніде масла нема, так що ганяти довго ми не будемо. Ну, передачі переключаються, все працює, щеплення працює. Щось туговато, звісно, блін. Тугі пружини. Ну, ми за рахунок рычагів маємо вимучити на педаль. Ой, друзі, так, трохи розібрав я, так як вилізли косяки. Значить, перепутав я, не вгадав, верніше, подачу і зворотку на рейку. Залив масло, завів і рулем задергало, і пішло масло через сальник. Сальник, сальник. Лівого вала. От. Його видавило. Сальник під заміну. Одним словом, дивився я на розібраного сусіда Авдійку, Ауді рульова група там навпаки. А для <clears throat> майбутнього просто треба знати, що неважно, може бути на рейки як зверху подача, так і знизу подача. Важно тільки те, що два штуцера різних діаметрів. І пам'ятати, що тонший це є подачі, а грубший це є зворотка, і все. І от і вся любов. Ну, поміняв місцями все, руль дуже легко крутиться, але масло, звісно, гонить. Сальник під заміну. Так, тут вже трохи підрозібрав і видно Як я зробив кронштейн і тандем насоси. Два насоси від одного ремня. От іде там ремішок, профіль А. Ось тут буде є ролик натяжний. Ролик теж зняв. Ролик ось такий. Так зробив кріплення на товстій пластині, значить, тут НШ, дві головки привід. Одна 22 йде на гайку шківа і подовжена 15. А між ними тут квадрат 13, по-моєму. Все, привід надзвичайно простий. Так, тут не закріплений. Єдине, що різьба права і крутиться вправо, буде треба фіксувати цю гайку якось шплінтувати, скоріш за все. Або брати на фіксатор, інакше не буде під нагрузку від НШ відкручуватися. Пластина кронштейн кріпиться на болтах, но натягується тільки натяжним роликом, так як тут буде, скоріше всього, патрубок до гідробака. Гідробак ніде не влазить, тільки в цьому місці. От. Такий гідробак зварив. Горловинка заливна. На гідробак на 9 літрів. Тут в самій нижчій точці злив. А тут трошки вище від дня буде на НШ подача. Від НШ буде брати масло.
Тут ще не приварив стінку, тут має бути фільтр. Підберу в магазині, який є фільтр, і тоді будемо від нього вже танцювати. Значить, рекомендації від виробників насосів там є. Якщо скачати паспорт, значить, що має бути бак не менше 2/3 розходу насоса НШ літр в хвилину. Як по паспорту НШ 22 літри, ну мінімум 7-8 літрів, тут 9 літрів. Перегородка теж 2/3 висоти і має відгороджувати подачу і зворотку у баку. А так бак вільної форми любої, ну бажано би він високий був. І саме дуже добре, щоб він був вище або на рівні дно НШ. Ось тут він так і тяжкий, троєчки. Ось тут він десь тако приблизно пропишеться. Тут лише місце для доступу стартера і ремонту, і заміну ремнів, і заливки масла, і заміни фільтра. А тут рівно буде так, можливо, буде тут задня капот, стінка капота. Ось так. До речі, вимочив педалі. Педалі тут просто капець. Нічого кращого не придумав. Просто тупо четвірку грубий тросик на щеплення. Ось тут через ролик і рычагом він тягне. Но педаль туга просто капець. Да, вроді би тут рычаг великий, 25 см, тут 8. Я підозрюю, що вижимний той 15 чи 10, він такий, ну, великий бублик. Він по центру пелюстків не вижимає. Скоріш за все, що я пам'ятаю, що вроді у вісімці був такий всередині такий втулочка вузенька. От, це є Гальма. Гальма йдуть через рычаг, тому що він так то давить в ту сторону, тягне цю тягу і буде тягнути в цей бік або тягу на гальма, <clears throat> або саме простіше, скоріше, якийсь трос з ручника. Гальма роздільні на дві сторони. От. З одного боку і з другого боку на праве колесо. Тут так само, тут трошки краще видно, як вона. Система рычагів. І тут вже приміряв тросик на газ. Газ. От тут тросик ось так він йде. Значить, тут це все закривається підлогою. Так, шланги. Так, не тою стороною, стоп. Момент. Пардон. Ось так. Ось так воно тут буде. Тут йде рульова колонка, руль від якоїсь іномарки. Руль маленький. Чудово підійшов, бомбезно. Значить, заводив я, їздив, чуть-чуть гальмів нема. Радіус розвороту десь в районі 2,40. Ось так. Я думаю, що я з цим змирюсь і залишу в спокої. Зроблю рейку, поставлю на місце, залию масло. І я думаю, що буде все працювати. Так. Далі працюємо. Будемо по гідравліці.